Традиційно поліція Чернігівщини несла в посиленому варіанті несення служби охорону громадського порядку на території міст та селищ Чернігівщини. Близько тисячі працівників поліції було залучено до охорони громадського порядку. В новорічну ніч на території області пройшло 32 заходи громадських, близько 16 тисяч людей взяли участь в цих громадських заходах. Порушень громадського порядку на території області, грубих порушень, не зафіксовано. За ці дні Нового року поліцейськими Чернігівщини розкрито є у нас вбивство на території Чернігівського району. Також затриманий поліцейськими міста Чернігова кишеньковий злодій. Поліція Чернігівщини продовжує нести службу в посиленому варіанті. Додаткові наряди і на Різдво будуть забезпечити охорону громадського порядку на території міста, селищ Чернігівщини.